Привіт усім! Хімія – це справжня магія, яка ховається у всьому навколо нас. Зацікавило? Уявіть, кожного разу, коли ви готуєте, прибираєте чи навіть дихаєте, хімія в дії. Ваша ранкова кава – це суміш хімічних реакцій, що дарує той неперевершений аромат і смак. Чистите зуби. Склад зубної пасти ретельно підібраний, щоб захистити вашу усмішку. Від акумулятора вашого смартфона до іржі на велосипеді кожна реакція – це танець атомів і молекул. Навіть наше тіло – це хімічна фабрика, яка розщеплює їжу на енергію, загоює рани та бореться з мікробами. Тож наступного разу, коли ви подумаєте, що хімія – це лише купа нудних формул, пам'ятайте, це ключ до розуміння навколишнього світу. Зануртеся у вивчення хімії, і хто знає, можливо, ви розкриєте деякі з найбільших таємниць життя. Залишайтеся допитливими, досліджуйте хімію та побачте магію в кожній реакції.